Добрий день.
Добрий день.
Наталя, громадська мережа «Опора». Скажіть, розкажіть, що тут, будь ласка, відбувається?
Що відбувається?
Угу.
Ти питайте у тих, хто знає, я знаю, що тут відбувається.
А ви не знаєте, що?
Укладка асфальту.
Укладка асфальту.
Відбувається.
Да.
А ви яке відношення маєте до укладки асфальту?
Що-що?
Кажу.
Ніякого. От мене хлопці, <laughs> хлопці мене зупинили.
Я, я відповідаю.
А що у вас в руках?
Що-що?
Можна я подивлюсь, що у вас в руках?
Ні, не можна.
Чому?
Ну, просто це особисті речі.
Тому що е, ви агітуєте під час того, як роблять дорогу за державний кошт?
Ні, ми не агіту... Ми, ми не агітуємо. Ні, Боже, Боже збав, ніхто не агітує. Ні.
Ну то покажіть, що у вас в руках.
Ні, я просто це моє власні речі, я тому не показую. Це можете, це, ну, це ви знаєте, це ви, це ви знаєте, я не маю вам доводити.
Просто я знаю, що у вас в руках агітаційні листівки. Докажіть, що це не так.
Вибачте, я вам доводити нічого не маю. Я от зупинився з Василем Дмитровичем, ми старі друзі, ми постоїмо, розмовляємо.
Заперечуйте той факт, що у вас листівки агітаційні в руках.
Шановні, ви займаєтесь справою, яка потрібна державі, от продовжуйте займатися. От мені пожалілися, що був напад з підопічних одного з кандидатів на поштальйоншу. Оце ви б мали розглядати. Зайдіть на поштов.
А вам пожалілися як депутату?
Значить, ви підійдіть, підійдіть тридцять друге відділення, як громадському діячу. Наталії Бабінській привіт передайте.
Е, а то я їй покажу це відео.
О, да, не треба показувати, можете привіт передати. Ну, досить вже знімати, вже хватить. Я ж вам не кінозвізда вже.